Юху, добрий день всім, друзі! Я це зробила. Я перший раз здала плазму. І я згодна, здай кров, врятуй життя. Тим паче, що це і корисно для нашого організму. Син давно здає, а я от спромоглася тільки сьогодні. Але, як то кажуть, раніше краще, чим ніколи. Ось я з таким пафосним лицем сижу, <laughs> обличчям, і здаю кров. А це так важкувато висидіть на одному місці. Гляньте, який мурал у нас в Сумах. Гарний, красивий вовк такий. А це я зайшла до хлопчиків на кладовище в центрі Сум, Петропавлівське кладовище. Тут похоронені наші бійці, наші відважні воїни, які віддали життя. Так, на жаль, їх тільки збільшується кількість. І це ті, що перші бійці загинули. Багато ж і на Барановці теж в Сумах захоронені, і на 40-й підстанції теж хлопців багато хоронять. На жаль, війна триває, але ми повинні вірити заради того, що хлопці не дарма віддали своє життя. Це ось свіжа могила. Зовсім, зовсім молодий хлопець загинув. Далі я знайшла могилу відомого інфекціоніста сумського Красовицького Зиновія Йосифовича, також Ємця, теж завідувача дитячої лікарні. Гарні були люди, гарні професіонали свого діла. Всім здоров'я!